Доброго раночку на сніданочку. Ух, погода тепленька. Все чудово. Але просто води дуже багато. Тут ось трішки тракторець проїхав, трохи почистив. А по набережній бігти, то просто по щиколотки води. Якщо біг по тротуару містом, то вже всі ноги мокрі, пару кілометрів вже. Ну. А так настрій чудовий, заряджений. О. Біжимо по стандарту вправи ранкові. Фу. О. Всім гарного дня, чудового настрою. Одягайтесь тепленько, на вулиці сиро, щоб не заболіли. Та тренуйтесь. До зустрічі. Бережіть себе. Ага. По якій жижі треба бігти. Ха. Вже ноги мокрі. Але біжимо, ще трішки залишилося. Це рівно 5 кілометрів. А може, трошки більше. Але то жижа. Але кайфово, тепло. Короче. До нових зустрічей. О, супер. Супер.
Ух, супер!